14 грудня в Україні відзначають День вшанування ліквідаторів наслідків аварії на ЧАЕС. Людей, які ціною свого життя і здоров'я змогли здолати страшну трагедію ХХ століття. Насамперед, це день мужніх та самовідданих людей, які прийняли доленосний виклик захистити не тільки Україну, але й усе людство від руйнівних наслідків катастрофи. Адже аварія, що сталася 26 квітня 1986 року на четвертому енергоблоці Чорнобильської атомної електростанції, стала однією з найбільших катастроф в історії. І лише завдяки самопожертві ліквідаторів, багато з яких заплатили власним життям і здоров'ям, вдалося локалізувати аварію та врятувати країну і світ від радіаційного забруднення. До ліквідації наслідків аварії були залучені тисячі фахівців різних професій. Отримуючи великі дози опромінення, інженери, будівельники, шахтарі, енергетики, водії, військові, лікарі – усі, хто пішов тоді не тільки за наказом, а й за покликом серця, зупинили невидимого і підступного ворога. За неповними даними, через Чорнобильський майданчик пройшли понад 600 тисяч осіб. 14 грудня 1986 року на Чорнобильській АЕС було завершено спорудження захисного саркофага над зруйнованим енергоблоком. Це була перша серйозна та важлива перемога над зловісним атомом, який вирвався з-під контролю людини після квітневого вибуху. Тому щороку саме цього дня ми вшановуємо відважних ліквідаторів, тих, хто поруч з нами, і вклоняємося пам'яті тих, хто пішов за межу вічності. Ми маємо знати, шанувати і пам'ятати своїх героїв. Час може лікувати від усього, але не від пам'яті. Саме вона є рушієм еволюційного поступу в майбутнє і оберегом найвищих загальнолюдських цінностей. І якщо народ пам'ятає уроки своєї історії, він вартий того, щоб дивитися у майбутнє. Висловлюємо слова щирої подяки усім ліквідаторам, хто зробив вагомий внесок у справу подолання наслідків Чорнобильської катастрофи. Бажаємо вам міцного здоров'я, благополуччя, життєвої енергії та довгих років життя.
В цих лісах безборонно гасають вовки, наче рейнджери. Заблоковану зону обходить здаля навіть дощ. Лиш тутешні зозулі, що звуться лічильники Гейгера, не роки обіцяють, а числа рокованих доз. І шаманської ночі без ока чорного місяця, коли землю, як в саван, загорне вологий туман, на задалених цвинтарях в небо вуглене світяться сизоцинковим отсвітком горбики чорнобилян. Бо ніщо не забудеться, ані імення, ні дати. Мене тіні ми душі віднині вовік молоді. І коли небеса возвістують годину відплати, ми посвідчимо вашу байдужість на страшнім суді. Так оглухло і тоскно, і так одиноко пустельно, тільки раптом із ночі дитям заголосить сова. Тільки діва пречиста із профілем Ліни Костенко у простуженій церкві з собою маля зігріва. Тільки тіні шістьох спопелілих за всіх у четвертім припадають до вікон, волають устами біди. Та озвітеся ж, люди, якщо ви забули про мертвих, то живим пострадальцям подайте хоч кухоль води. Бо ніщо не забудеться, ані імення, ні дати. Мене тіні, ми душі віднині вовік молоді. І коли небеса возвістують годину відплати, ми посвідчимо вашу байдужість на страшнім суді.
Бо ніщо не забудеться, ані імення, ні дати. Мене тіні ми душі віднині вовік молоді. І коли небеса возвістують годину відплати, ми посвідчимо вашу байдужість на страшнім суді.